Першими плани на державність у цьому регіоні задекларували євреї. Османи, які на той момент ще володіли цими територіями, до певної міри позитивно сприйняли появу єврейських колоністів, зокрема з Російської імперії. Однак освоєння земель проходило не завжди гладко. Посилились антисемітські настрої, почалися погроми. Рух єврейських поселенців підтримує Британія. Їй потрібні були союзники під час Першої світової. Міністр закордонних справ Артур Бальфур в офіційному листі представнику британської єврейської громади лорду Ротшильду обіцяв сприяти створенню у Палестині національного осередку для єврейського народу. Так звану декларацію Бальфура наступного тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підтримали і інші союзники Британії – Франція, Італія та США. При цьому більшість у регіоні досі складають араби, але їхньої думки ніхто не питає. тисяча дев'ятсот двадцятого новостворена міжнародна організація Ліга націй, це попередниця ООН, видає Британії так званий палестинський мандат – право на тимчасове управління деякими територіями Близького Сходу, до яких належали Палестина, включно з Єрусалимом та сучасним Ізраїлем, і Трансйорданія, це сучасна Йорданія. Євреї починають повертатись до Палестини. Це відбувається у кілька хвиль. Вони називаються алії. Наприклад, під час третьої алії з дев'ятнадцятого по двадцять третій роки до Палестини прибуло сорок тисяч євреїв. В наступну хвилю з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий ще понад вісімдесят тисяч. Після приходу до влади у Німеччині нацистів кількість прибулих сягнула чверті мільйона. Єврейські поселенці скуповують у палестинських арабів землю, де зводять сільськогосподарські поселення – кібуци. На цьому тлі між поселенцями та місцевими арабами спалахують конфлікти із загиблими з обох сторін. І тут виявляється цікаве. Британці пообіцяли посприяти у створенні своєї держави не тільки євреям, а й арабам в обмін на повстання проти Османської імперії. Ще під час Першої світової представники арабських націоналістичних організацій Аль-Фатат і Аль-Ахд склали так званий Дамаський протокол. Основна вимога – це єдина незалежна арабська держава на території сучасних Сирії, Лівану, Йорданії, Іраку, Саудівської Аравії та Палестини. Хусейн ібн Алі, король Хіджазу та шаріф Мекки, це все сучасна Саудівська Аравія, мав очолити спочатку повстання проти османів, а згодом і нову державу. Спираючись на Дамаський протокол, Хусейн вів перемовини з Генрі Макмагоном, це верховний комісар Великої Британії у Єгипті. І на початках все виглядало цілком оптимістично. Араби виконали свою частину домовленості. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року підняли Велике арабське повстання, а от британці підвели. Угода між британцями і французами про поділ Османської імперії та декларація Бальфура про створення єврейського національного осередку у Палестині поставили хрест на арабських перспективах. І замість своєї держави вони отримали чергових окупантів.